Всіх вітаю! Сьогодні ми попрацюємо далі над проектом Тісторама. Оскільки ми вже створили практично весь процес на Behance, зараз би мені хотілося записати відео, яке стосується створення анімації. Чому анімації? Тому що коли ми виставляємо проект свій на Behance, виключно анімація дуже сильно піднімає рейтинг і чек, і нашу професійність. Отже, анімацію ми спробуємо зробити надзвичайно простою і в програмі, яка є безкоштовна і доступна практично кожному. Ця програма називається Cap Cut. Вона встановлюється на комп'ютер дуже легко, всі туторіали можна знайти на Ютубі, тому я на цьому зупинятися детально не буду. Але саме в Cap Cut ми будемо створювати анімацію. Я дивлюся, що перший слайд, він буде в мене як головний слайд, другий – концепція, і от третій слайд я вирішила зробити анімацію. В чому тут буде полягати анімація? Фон залишаю стабільним, тобто той, який не буде рухатися, а все решта, ось я дивлюся, скільки тут буде шарів. Оця картинка, це буде один відеошар, він буде рухомий, і ось раз, два, три, чотири, п'ять шарів, вони будуть динамічні, рухомі. Ми почнемо, мабуть, із простішої анімації. Я вирішила зробити анімацію першу, найпростішу, ось до цього слайду. Тут практично нічого анімувати такого особливого не буду, тільки ось цю невеличку частину логотипу, яка буде спускатися зверху ось сюди. Таким чином я буду бачити, що фон в мене залишається стабільний, непорушний, а ось оця частинка буде рухома. Отже, давайте ми здублюємо цю роботу для того, щоб її розібрати по шарах і закинути її у програму. Я її розберу, що в мене буде анімуватись. Тобто в мене буде три шари. О, давайте чотири. <laughs> Нехай ще буде ось цей. Проявляти себе оцей тісторама. Так? Отже, нам треба зберегти чотири шари. Фоновий шар, оцей тісторама двадцять сім. Давайте я його ось тут збережу, як, нехай буде JPEG формат. І в завантаження поки що збережу, в завантаження зберегти. Ось. Далі я збережу ось оцей елемент, але його потрібно зберегти в P N G форматі. Тому я, коли натискаю на експорт, я швиденько вибираю P N G формат, нехай це буде два ікс, і ось так його збережу. Ще я збережу ось цей текст, експорт, давайте хай буде два ікс. P N G обов'язково треба подивитися.
І ось цей тісторама, в мене вже є збережений файл. Тепер що мені потрібно зробити? Я заходжу в Cap Cut, натиснула на плюсик, і я опинилася на головній сторінці Cap Cut. Тепер мені треба сюди перетягнути ті шари, які ми щойно завантажили. Я натискаю імпорт, імпорт в завантаження, заходжу сюди, відкриваю відкрити ось цей шар. Можна по одному, так? А можна і всі одразу. Я натискаю сюди імпорт і натискаю ось цей, і цей, наприклад, затискаю Shift і відкрити. Так? І мені ще потрібно додати ще один файл під назвою Тісторама. Так, він у мене знаходиться не тут, в іншій папці. Цей варіант я відкриваю. Тобто в мене є чотири шари, і зараз я буду з ними працювати. Самий перший, нижній і основний шар – це буде ось цей, тому я його перетягую сюди вниз. І зараз відредагую, скільки він буде мати часу. Ось достатньо мені п'яти секунд на таймлайні. Зробимо п'ять секунд. Він буде мати таку довжину. Оскільки він у нас буде статичний, то ми нічого з ним не, не будемо робити. Далі. У нас є ось оцей логотипчик, ми зараз його сюди теж перекинемо, і він теж буде мати свій розмір. Але оскільки він дуже великий, то ми можемо або ось так от потягнути його зменшити, або ось тут scale, його зменшити до необхідного розміру. Прямо от, або тут ввести, наприклад, значення п'ять. До прикладу, він прямо дуже буде маленький. Давайте на шість зробимо. Ось, і ми можемо його перетягнути там, де він буде знаходитись. Він буде в мене тут знаходитись. Оскільки він такий маленький, а нам потрібно його трішки під кутом його розмістити. Ось, і у нас отут є е, rotate, тобто те, що ми можемо повернути, де ми можемо ось так повернути під тим кутом, яким нам потрібно. Ось, наприклад, мені потрібно під таким кутом і scale, давайте зробимо п'ять. То от зараз мені потрібно, щоб він отут знаходився, оцей елемент. Так? Далі ми його розмістили тут, далі ми перетягуємо ось цей текст сюди. Я його теж отут скейлю, зменшу, ось так от, і перетягую його от сюди. Ну, до прикладу, такий. Так, добре, і останній елемент, який нам потрібно перетягнути, це ось цей логотипчик. Я його теж зменшую до певних розмірів. І, мабуть, ось тут я його вирівняю по центру. Подивимося, чи він вирівняється. Ось так от. Це буде кінцевий варіант, який ми маємо отримати в цілому. Зараз він не працює, оскільки ми не завдали йому ніяких точок переміщення. І от, власне, що ми зараз можемо робити? У нас є ці чотири шари, а з них будуть рухомі тільки один, два і три. А в чому буде проявлятися рухомість? Це я хочу, щоб оцей шар, спочатку його не було видно, а потім він з'явився. Далі, тому я можу його просто виділити, оцей шар, і, наприклад, отут обрізати на якісь долі секунди. Тобто зараз його немає, і в процесі тому він з'являється. Можна так зробити таким чином. Давайте ми просто звичайну анімацію застосуємо, щоб він з'явився ні звідки. Так? Ось, я зараз натискаю на цей шар, і ось тут у нас вверху, де є відео, є слово Animation. Я можу натиснути анімацію, у нас і тут вже готові шаблони під анімацію. Коли означає in, це означає, що початок, а out – це завершення. Давайте я хочу, щоб він з'явився, скажімо, от є різні види анімації, але вони всі такі дуже примітивні. Нам підійдуть такі, типу, ось такі я б не радила, з пазлами і так далі, з такими от речами. Просто звичайні простенькі анімації, які є в інших редакторах. Ось, давайте ми подивимося, що ми можемо зробити. Зум – це збільшення, це зменшення, це таке повільне з'явлення. Давайте спробуємо, як він буде виглядати. Ось, і от ось воно показує, яким чином це. Тут ми можемо, наприклад, збільшити його не на нуль цілих п'ять десятих секунд автоматично, наприклад, нуль цілих сім десятих секунд. І дивимося зразу, як воно буде себе проявляти. За нуль цілих сім десятих секунди ось воно так з'являється. Окей, мені це подобається. І я, наприклад, хочу, щоб так само з'явився ось цей елемент, але хай він буде з'являється з само, самісінького початку. Ось, я на нього натискаю, знову в мене є in, і ми тут проявляли ось оцей елемент і на нуль цілих сім десятих секунди. І так, дивимося, від початку він себе буде проявляти ось так от. Тут проявився, тут проявився, і тепер нам потрібно, щоб оця штука зверху донизу плавно спустилася. У нас є в цій програмі такі поняття, як ключі. І взагалі у всіх програмах є ключі, за рахунок яких ми створюємо анімацію. Я повертаюся ось тут на відео, і у нас є ось такі є певні поняття по анімації. Scale. Scale – це збільшення, зменшення, зменшення, збільшення. Position – це місце розміщення ось по X і по Y, можна так сказати. І Rotate – це Крутіння, так, крутіння. Blend – це накладання, так само є. А є ще, дивлюся, шуми, але на них не можна ставити ключі. Ось оці такі ромбики – це те, що додає ключі. В різних навчальних відео по анімаціях ключі називають по-різному. Або якір, або маркер, або е, ключ. Але, незважаючи на те, як його називають, він виконує одну і ту саму функцію. Ключ – це те, якби те, що закриває на ключ, воно фіксує розміщення нашого елементу. Нам потрібно, наприклад, в даному випадку зафіксувати цей елемент в одному положенні, а через деякий час його зафіксувати в іншому положенні. Ось і все. Тож почнемо. Ось в цьому положенні я хочу, щоб це було кінцеве положення ось цього елементу, тому я його обираю. Ось він, він у нас цей шар буде активний. І, наприклад, на ось цій секунді, на оцій секунді я хочу, щоб він знаходився тут. Тому, коли я дивлюся на Position, я буду його по вертикальній лінії, по лінії Y, його переміщати. І я ось тут кладу ключ. Тобто я хочу, щоб він вже тут, в, цей, в цю секунду, знаходився в цьому місці. Тому я поклала ключ. Спочатку він буде знаходитися ось тут поза фреймом. Тому я перетягую таймлайн, оцю лінію на початок. І ось цей елемент я просто перетягую вверх за самий фрейм. І тепер в мене автоматично програма поставила ключ першопочатковий, що він знаходиться тут. І ось, коли я натискаю на play, я бачу, що він акуратненько сюди спустився і на цій лінії зупинився. Але ось далі я хочу, щоб він зник. Ну, і потім буде зациклена така от е, анімація. Тому я активним роблю ось цей шар. Бачите, ось цей шар я зробила активним. Далі я хочу зробити, додати анімацію на вихід. Я сюди додаю Animation, Animation і шукаю на Out, вихід. І тепер я хочу, щоб він fade out потихеньку зник. Ось тут класно видно, як він потихеньку зникає. І він собі акуратненько, потихеньку зникає. Я можу тут збільшити, наприклад, на нуль цілих шість десятих секунди. І що ми тепер бачимо в цілому? Я натискаю на play, це з'являється, це з'являється, це опускається вниз, зникає, і потім все спочатку буде зациклена ось така анімація у нас на Behance. Ось. І цього вже буде достатньо. Музику і ефекти ми не, до, не додаємо, тому що на Behance цього не потрібно. Це якщо ми вже будемо в якихось соцмережах робити, то так, тут ми вже можемо якісь музичні ефекти. Тут нам потрібно підрівняти, щоб всі в нас були шари По таймлайну однакові, і залишилося нам все це записати. Ще раз перевірили, все в нас працює, ок, і тепер нам потрібно записати. Ми пишемо експорт, натискаємо, ми натискаємо на експорт, тут даємо назву нашому файлу, я, наприклад, напишу е, анімація тісторама один один один. Хай це буде називатися ось так. Тут у нас оці всі речі ми зберігаємо. Достатньо сімдесят два, ось ця роздільна здатність, оце максимальна, нам достатньо цього, цієї якості. І дивіться, що нам важливо, щоб ось тут у нас не було галочки на GIF. Тому що в GIF воно записує в дуже, в дуже поганій якості. Якщо би ця програма записувала в тих самих розмірах, в яких ми закинули сюди в програму, це було б ідеально, але вона на виході дуже сильно стискає і зменшує в розмірах, тому, власне, нам цей cap cut не підходить. І ми його так само ось отут задаємо папку, в яку ми хочемо закинути. Я поки що закидаю в завантаження, не в папку анімації, а в завантаження. І я вибір папки і ось так от експортую. І буквально пару секунд, і за пару секунд воно експортується. Тут можна робити будь-яку зациклену і любу анімацію для наших якихось соцмереж і так далі. Якщо нам потрібно поширити в TikTok чи в YouTube, одразу можна ширити, шерити. Але я шерити не буду, тому я е, натиснула Cancel і на цьому все. Я поки що закрию на хрестик. На цьому в мене все. Анімація не є обов'язковою для оцінки, але вона підніме ваш чек як професіонала, як людини, яка є дизайнером високого польоту.